Планета Генна, Джене, яку самі Яутежа називають планетою смерті, є надзвичайно ворожим середовищем, де майже кожен елемент флори та фауни становить смертельну загрозу. Місцеві форми життя адаптовані до екстремальних умов, що робить їх агресивними та непередбачуваними. Нижче наведено детальний опис основних представників фауни планети Генна. 1. Каліеска, Келеск, спесимен 20.05.22. Це головний апекс хижак планети, на якого полюють як Яутежа, так і корпорація Вейланд Ютані. Зовнішній вигляд: доросла особина – це масивна чотиринога або приматоподібна істота синього відтінку, вкрита шипами та хітиновими пластинами, що слугують природною бронею. Має величезну пащу з численними рядами зазубрених зубів та довгий роздвоєний язик, схожий на язик жаби, який використовує для швидкого захоплення здобичі. Здібності: головна особливість – це неймовірна здатність до регенерації. Навіть після обезголовлення Каліеска може відновити частини свого тіла. Це робить його майже нездоланним за допомогою традиційної зброї. Його фізична сила дозволяє знищувати навіть екзоскелети андроїдів. Бат, дитинча каліска. Невелике, двоноге створіння, схоже на суміш мавпи, броненосця та кота. Має твердий панцир, який важко пробити. Воно швидко росте і може згортатися в клубок для захисту. Бат позначає дека слиною, визнаючи його членом своєї зграї сім'ї. 2. Кістяний бізон, Bone Bison. Опис: масивна травоїдна істота. Вона є частиною екосистеми і служить джерелом їжі як для хижаків, так і для головного героя дека, який готує та їсть м'ясо одного з них. 3. Стерв'ятники, Vultures. Опис: літаючі хижаки, схожі на птерозаврів. Вони полюють, використовуючи цікаву тактику, скидають каміння на певну отруйну флору, яка вивільняє органічний напалм на потенційну здобич внизу. 4. Істоти лози, Vine Creatures 3 Vines. Опис: смертоносна флора, яка активно полює. Це живі, рухливі лози в лісах планети Генна, вкриті шипами та здатні виділяти отруйний фіолетовий секрет. Вони можуть об'єднуватись для нападу на здобич. 5. Інша дрібна фауна. Планета кишить різноманітними меншими формами життя, істоти стручки, Pad Creatures та вибухові личинки, Explosive Grubs, ймовірно, комахоподібні або личинкові форми життя, які мають вибухові захисні механізми.
Гігантські черв'яки, Giant Worms Gun Worms – підземні або водні істоти, які становлять загрозу. Плювальники, Spitters – істоти, які використовують якусь форму рідини або снарядів для нападу. Кам'яні кусаки, Rockbiters – тип фауни, що існує на планеті. Місячні жуки, Lunabugs. Елі, Eels – водні істоти, які можуть працювати разом, щоб загнати в кут жертву. Вони демонструють несподівано високий інтелект та здатність до співпраці. Екосистема Генни побудована на виживанні найсильніших, де співпраця між видами, навіть між різними організмами, як у випадку з хижими лозами та стерв'ятниками, є ключем до виживання.